Будинок у нас був от, от того столба и вот так и шел и до вот этой пристройки. Это была старая часть. Это было достроено, что фундамент остался с новой части. Когда прилетела ракета, получается, всю старую часть до- дома раскинула.
Вранці двадцять дев'ятого грудня Ігор вирушив на роботу. Вдома залишилися дружина та домашні улюбленці. В цей день його доньці виповнилося шістнадцять років, але російська ракета зірвала родинне свято.
У нас гора была. У нас гора была.
У нас просто, да, мусорка.
У нас стены ни одни не выставили. Вот здесь только возле ванной ш- стояли вот так стены, что жену д- достали, и все. Спасло жену, что стены вот так над ней стали. Лікарі кажуть, що з такими руйнуваннями в бронежилеті родилась.
Окрім дружини, в будинку були п'ять собак та один кіт. Один з хвостатих загинув. А в будинку товариша та сусіда Ігоря Олексія вижити не вдалося нікому. В той день чоловік теж поїхав на роботу, а вдома залишилася мати та чотирилапі улюбленці – шість котів та собака.
Новогодние праздники, готовились к праздникам. Вот. И Игорь позвонил, сказал: Лех, прилет в наш дом, давай сюда. Тут воронка, а, довго шукали мати, десь приблизно у другої години дня ми знайшли її на криші у сусідів.
Она прилетела с другой стороны крыши.
Она пробила, она пробила. Она с другой стороны крыши, она перелетела через...
Кровать упала на эту сторону, на крышу, а Наташа, получается, Царство Небесное, она перелетела и там упала.
Залишки зруйнованого будинку вже прибрали, вирву засипали. Перші ж хвилини тут працювали Де Ес Ен Ес, поліція, волонтери та комунальні служби.
На сьогодні вже виконано повністю вивоз будівельного сміття, а також зроблено попереднє планування ділянки. Взагалі на цій вулиці, а також прилеглих вулицях Пржевальського, провулку Ізюмцева постраждало тридцять два будинки приватних домоволодінь. Було задіяно техніку комунального підприємства УРА Дніпровської міської ради. Працювало е, багато вантажні автомобілі, а також великопідйомні погрузчики. Погода сприяла. На щастя, ми змогли вивести, міські комунальні служби змогли вивести досить швидко, виконати всі необхідні роботи. І на вчора ця ділянка вже в такому виді була, як вона є зараз.
Зараз на місці продовжують підключати електрику та газ. Олексій та Ігор займаються похованням та лікуванням постраждалих родичів, а також відновленням документів, які були втрачені після ракетної атаки росіян. Мешканці пошкоджених або зруйнованих будинків можуть звернутися по допомогу за адресами вулиця Янгеля, три, а також проспект Лесі Українки, шістдесят п'ять.